дома. Hi, my name is Bob, and I joined the Legion back in early 2023. Um, I had a lot of friends that were part of the team, part of the unit, and while I was initially doing humanitarian work, I moved over to this when I realized that I could make more of a difference here. Yeah, so I actually was a senior in high school when Russia's full scale invasion started in 2022, and so I was very much into geopolitics and just kind of being aware of how the world works outside of just America. And I followed the war and how Russia built up their forces before they finally decided to fully invade. And started helping out immediately online, supporting NGOs, working to start filtering in recruits because I was still in high school, I couldn't go yet. So, working to filter in recruits, working to coordinate aid supply packages. And then, once I graduated high school, I immediately came over myself. And spent about a year doing humanitarian work and made lots of friends who then led me towards this direction. And I've been here ever since. Uh, quite frankly, the American education system does not tell us a lot about countries that we do not directly border, especially Eastern Europe or anywhere that's not considered in the Western image. And so I really was not very aware of. Ukraine or their cultures besides the basics. However, my grandfather was in Austria during World War II, during the Holocaust, and he actually was Jewish, so he was persecuted by the Germans when they took over Austria and interacted with a lot of Ukrainians that were also in similar situations that had been relocated or displaced because of it. And so he had a lot to tell me about them as well. Я Рой, командир БПС 1-го загону Міжнародного легіону Гуремо. Для мене це все почалося ще з Майдану. З 2014 року я добровільно пішов на фронт АТО, ООС. І коли почалася вже повномасштабна війна, то добровільно знову таки прийшов на війну. В принципі, я ще в 2014-му пробував цю безпілотну історію. Ми там поїхали тоді, що були фантоми у нас були. 14 рік. Це зовсім інша історія. Там і мало хто від них був в захваті. Я думаю, хто працював на цьому, знає. Я спробував, ну таке, думаю, не те, не воно. Але от коли 22 2022 році все почалося, у нас так рандомно, скажімо так, сколотилася групка, в складі якої були пілоти. І тоді це було дуже затребувано. Ми були. Ну, скажімо так, корисними для, для багатьох людей, хто точно щось там просив. І от такою групкою, після того, як Київ закінчився, ми перемістилися на, мабуть, Херсонський напрямок, він там був на кордоні з Дніпропетровщиною. Перемістилися туди до підрозділу, як добровольці ще з ними працювали, ну, чекали на оформлення, а потім, коли настала можливість, 22-й рік тоді ще було. Ну, багато військових і важко було потрапити в якийсь підрозділ, тому що місць не було. Тому чекали, коли місце з'явиться. З'явилося місце, попали вже офіційно в ЗСУ, в розвідку, і там почали застосовувати власне, цей аеророзвідницький компонент до такої олдскульної, класичної розвідки. Окрім як розвідки, це і ураження. Розвідка мається на увазі це спостереження стрім там, на АПУ, да, і окрім безпосередньої розвідки там, чи до розвідки позицій, це коригування. Також є ударна компонента. Це у нас важкі бомбери, це крила камікадзе, це FPV і це оптоволокно. Ну, по суті, теж FPV, але ми їх вже розділяємо, бо це трошки різні методи роботи. Величезний об'єм логістики зараз відбувається саме бомберами, бо війна міняється кожні там, три місяці і досить таки суттєво. Тому намагаємось логістику всю міняти на дрони, на БПЛА, щоб якомога менше людиною ризикувати. Ну, сказати, що воно суттєво змінилося, це нічого не сказати. Щоб не вдаватися в подробиці, то якщо раніше ви працювали там, з одного кілометражу, під цю дистанцію ви там, робили всю і логістику, і все бойове планування, то зараз кілзона збільшилася, значно збільшилася, тому алгоритми роботи теж змінюються. Ти маєш це враховувати. Та в принципі, якщо знаєш, взяти війну подивитися з 22-го навіть року, на мавіках літали з рук, тобто з пульта, це могла бути і сіра зона, і передова лінія, то в подальшому потім з'явилися аноніматізатори, типу Ольги, які масово застосовувалися Збройними силами. Потім з'явилися антени. Прошивки і так далі, тому подібне, ці антени дали тобі дальність, і поступово-поступово безпілотники почали відходити безпосередньо від нуля да, там, на безпечну для себе відстань, з якою ти можеш ефективно працювати. Тому так, як раніше працювало, коли там, тобі НР чи якийсь високий командир пальцем на карті показує, а ма мавіки у мене будуть літати звідси. Так воно не працює зараз. Зараз вже пілоти ну, краще, мабуть, знають за. Тих, хто їм там надає, надає такі накази, звідки він ефективно зможе працювати. <клес> Дуже, ти зараз на такий ноль наступив. Е е е якщо я зараз від роти, почну тобі говорити, <клес> це інтерв'ю ніколи не вийде. <клес> Просто ніколи. <клес> людей не вистачає. Да, ну, не вистачає людей. Але е е мені важко піддатися там загальному. Настрою щодо провалу мобілізації, і так далі, тому подібне, тому що в мене вистачає бажаючих для того, щоб з нами служити, щоб працювати так, як ми працюємо. Не хочу хвастатись, але у нас, скажімо так, мікроклімат трохи інший в підрозділі, і сама структура побудови. Комунікації і взаємодії між бійцями, вона ну, не зовсім армійська, да? бо я цивільна людина, яка прийшла на війну. Для мене армія це засіб досягнення моєї мети, моя мета вигнати кацапів з України 91-й рік, да? кордони іншого я не розглядаю. Якщо в 2014 му роках, році ти міг спокійно бути добровольцем, тобі армія плюсів жодних в цьому плані не давала. Навіть, мабуть, навпаки, то зараз вже бути добровольцем у 2025 році ну, це неефективно, я так сказав. Добровольцем я маю на увазі не добровольно прийшов в армію, да, а не бути в структурі, в структурі сили про... сили оборони. Да. Якщо не говорити про конкретну специфіку людини, інженер там чи споряджаючий, чи пілот. АВПЛА потрібні вони всі. і Насправді нам зараз не так пілоти треба, як споряджаючи, бо цих людей бракує, а вони мають бути. Споряджаючи, він має створити СВП, саморобний вибуховий пристрій, має вміти це зробити, да? працювати зі штатним, звичайно, і мати достатньо знань і навичок, щоб створити СВП. І щоб її, окрім того, як створити, ще й під'єднати під час е, бойової роботи до там, FPV, наприклад, якщо ми про FPV говоримо, от, в принципі, це стандартний набор вмінь для будь-якого споряджаючого. Знати, як працюють плати ініціації, види цих плат ініціації, все. Але в мене в команді е, я практикую такий певний принцип універсальності. Е, за великим рахунком, якщо будь-якого. Там, члена розрахунку взяти, перемістити з FPV, наприклад, в розрахунок мавіків, він там не загубиться і буде ефективним. Або з мавіків на вампіри, або навпаки в іншу сторону. Тому ми беремо людину і не стільки за її спеціалізацію, скільки за її характеристиками. Це має бути вмотивована людина. Тобто ми розуміємо, де ми, да? ми розуміємо, що ми робимо і навіщо головне ми це робимо. Ми розуміємо, що якщо ти зараз там Захочеш списатися, піти додому, то ну а куди ти підеш, так, щоб там було спокійно і не летіли міни. Але поки ми не виженемо ворога з нашої країни, спокою ніякого не буде. Тому мені потрібна людина, яка усвідомлює всі ці моменти, які не треба пояснювати, що, друже, ну які ще там чіткі сроки. Служби, чіткі терміни служби. Ну ти ж не служиш, ти воюєш. Служба це в мирний час, ти йдеш в армію, і от якщо там тобі армія не говорить чіткі ці терміни, ну да. Тут уже рабство і всяка така історія. Тут ми на війні і на території своєї країни. Ми ж не в Росії воюємо зараз, чи там в Угорщині, чи ще б кудись там залізти, що таке, а що це не моя війна. Ні, це якась таки наша війна, всіх вона стосується. Мені потрібна людина вмотивована, яка розуміє. Що ми робимо, і чітко розуміє, що він хоче цим займатися і хоче це робити. Видавець, у мене видавництво. Ну, зараз важкі часи для видавництва, бо з піврочку назад, трошки може більше, може трошки менше, нам прямо в склад попала. Російська ракета і абсолютно всі книжки, які там були, згоріли. Український пріоритет. Моє видавництво там згоріли абсолютно всі книжки, тому ми зараз потроху відновлюємось, там щось видаємо, але ну, важко. Ну, не буду вдаватися в деталі, просто зібрали інформацію по одному населеному пункту, де що як. На місці організували ну, коротеньку таку місію під декілька розрахунків. Кожен, кожна ланка з цих розрахунків виконувала свою безпосередню місію для того, щоб інша ланка була більш ефективною. І таким чином нам вдалося ну, знищити нормальну кількість ворогів. Знову ж таки, важко тут зараз розказувати, не вдаючись в подробиці, але от це була класна історія, тому що воно так спонтанно виникла. Все спланували і все вдалося. Ну, скажімо так, на 80% від запланованого нам вдалося відпрацювати. Це от було от класно, бо було на горизонтальних рівнях, абсолютно між там, дружніми підрозділами, Там от на місці сконтактували, пропланували, прокомунікували, і воно спрацювало. От Цим вона для мене така унікальна, власне, тому що обійшлося без високих командирів. Просто на рівні пілотів сусідніх підрозділів. Наша база, де ми готуємось до виїзду. Тут вампіри, готуємо їх до вилітів. Тут у нас і впівічна історія. От сидить пілот, прошиває. Паяє, тут з батарейками розбираємось, заряджаємо. Та у в багатих сім'ях у них є окремо навчені люди, які займаються цим всім, а пілоти відпочивають. У нас пілот виходить з позиції, поспав, приходить сюди і вже починає готуватися до наступної місії. Сам собі все робить. Він знає абсолютно кож, кожну дрібничку свого аспекту роботи. Починаючи від батки, закінчуючи антенною, ретранслятором чи ще чимось іншим, щоб мати змогу на позиціях оперативно усунути ту чи іншу проблему, яка в нього є. Наша робота 24 на 7. Без вихідних. Um, Pretty quickly, when I came over here, I realized that this would be the next step to really trying to support as much as I can and doing the best I can. And I spent a lot of time looking for units that would take me And looking for the right place to go. Finally, I found I had a friend on the team at the time, and he kind of got me connected with the team, got me connected with the unit. So it was still just starting to get established, and the intake procedures were very different than they were now. So I met the team, they accepted me, and I signed my contract, and the rest is history. Uh, it was right when Bakhmut fell. Wow. So I came in right. During the battles of Klishivka and Andriivka, in and times like that, it's a very big difference. Um, back when we first started, back when you know we were fighting more in the the Donbas region, we would drive our pickup truck in, park it five kilometers away from the line, and then just hike in with our backpacks, fly for a day, hike out, and that's the end of the mission. And now the war is completely different. Drones. Are the biggest thing in this war, debatably. And the risks associated with it are much different. So we end up spending a lot more time on the ground. We have to work from further back than we used to. And because of technological advancements, we are also fortunately getting a lot more success. The biggest thing was the culture and language. Um, it's really hard to come, you know, as an American English only speaking. You know, person to come here, and I'd never been in Eastern Europe. And, you know, I came here alone and just had to adapt and grow from there. Uh, fortunately, I was connected with a good group of people that really helped me to kind of grow and learn as I come. I, I know enough to order food at a restaurant, but that's about the extent of it. I, I've been very spoiled. Our team is an English speaking team. We have Ukrainians, we have people that speak the language to interpret. However, our primary working language is English. I would highly encourage people to learn Ukrainian, but you don't need to be fluent just to come out here and start making a difference. I would say, if you would all have the chance, talk to people that already are here that have that experience because it's very different than you may think, and it's very important to be aware of what you're getting yourself into. Make sure once you've made that decision, commit to it. You know, stay with that decision any knowledge you gain, any experience you have, will be useful. Uh, having as much knowledge as you can on the job you're going to get yourself into is very good as well. so if you're going to do drones, you know, try to teach yourself some. if you're a hobbyist, an fpv hobbyist, for an example, you have a very big advantage. and if you just continue to work on your skills and especially focus on the technical aspects of the job, before you come here, you're going to be doing great. That being said, there's lots of really good education and courses offered in Ukraine. Some of them are even in English, that are extremely helpful for getting people fully ready to work. But there are certain things that are very nice. So if you have prior military experience, that's a big bonus. If you have mechanical knowledge or technical knowledge, you know your way around computers. Maybe you are a drone operator back, you know, home. All of those things are major bonuses. Um, for our team above experience above anything that someone can prepare the most important thing for us is attitude you have to come here willing to learn and willing to work until you know you have the skills and you have the knowledge so if you come here with the right attitude and you come here willing to learn and work very very hard then you will succeed if you want to work alongside english speakers doing drone work specifically fpv work the way you can find us is through official channels and requests to be with 1st squadron isr east. how does victory look like? that's a very loaded question. Um, i mean, the only true victory, like total victory, would be russia leaving all of ukraine. however, in my opinion, the biggest victory is being able to guarantee that russia cannot do this again. that's the most important thing for me.